Любіть ворогів ваших. Саме по собі Євангеліє вже є викликом. Викликом багатьом уявленням про справедливість, про те, що пасує і не пасує. Це є заклик до святості. Але оці слова «любіть ворогів ваших», чи вони взагалі реальні? Воно, здається, йде в розріз не стільки з тим, як ми живемо, але навіть з здоровим глуздом. Як цю заповідь, цей заклик Господній можна застосувати до тих, кого ми навіть людьми не називаємо? Орками, та й навіть у ті казкові орки багато в чому більш людяні, ніж російський агресор. Так, ці слова є скандалом, є спокусою для нас. Тим більше, що маємо до справи зі злом, яке зараз нас спокушає. Ну ж ви ж християни, ви ж там типа повинні підставити іншу щоку. Ну любіть ворогів ваших. Для багатьох віруючих людей це стало спокусою, випробуванням. І інколи бійці, відмовляючись стріляти, відмовляючись боронитись, посилаючись саме на оці слова, вони наводять лихо на тих, кого вони мали би захищати. Так, ці слова є спокуса. Хоча, але зло, воно ж спокушає дуже часто і Божим Словом. Коли ми згадуємо з вами євангельські спокуси, спокуси Христа, диявол спокусає Ісуса якраз Божим Словом, якщо ти син Божий, то перетвори каміння в хлібі, то виглядає в тактиці зла нічого нового. Воно далі спокушає Божим Словом. Але все ж таки, чи це реально? Чи вже Боже Слово, Христове Слово в цьому світі не працює? Ні. Просто потрібно зрозуміти, що воно насправді означає. І тут є дуже важливим контекст. Контекстом того заклику «любіть ворогів ваших» є заклик: все, що хочете, щоб люди вам чинили, чиніть ви їм першим. Тобто Господь закликає чинити добро. Знаєте, щоб перемогло зло, не треба поступати погано. Достатньо нічого просто не робити. Зазвичай, знаєте, отим живильним бульйоном або середовищем, з якому зло зростає, є люди, які просто нічого не роблять поганого. І тому Господь закликає змінити підхід. Не просто не робити іншим поганого, але закликає навчитися чинити добро. До того ж, чинити добро не тільки тим, кого ми любимо, рідним, близьким, бо насправді це не любов. І він, власне, про це каже: якщо ви чините добро тим, хто вас любить, в чому ваша заслуга? Зрештою, те, що ми дуже часто називаємо любов'ю, навіть коли йдеться про стосунки між хлопцем і дівчиною, це не любов, це просто взаємовигідні стосунки, бо хлопцю приємно щось відчувати, дівчині є з ким на люди вийти. Коли ми маємо друзів, дуже часто це так само не любов. Ми вкладаємось і очікуємо взяти назад.
А власне Господь закликає нас любити так, як любить Бог. Хоча це важко. Хоча це без його помочі неможливо. Тобто любити любов'ю не безумовною, можна сказати, не зацікавленою, не переслідуючи власних інтересів. Зрештою, це важливо в наш час, коли дуже багато людей вдалися у волонтерку. Важливо, щоб це було дійсності служіння, а не просто наповнене якимось власним інтересом. І тому далі Господь і закликає: любіть не тільки друзів. Тобто чиніть добро всім. А все ж таки, то можливо любити ворогів чи ні? Як цей заклик можна виконати в наш час? Зрештою, цей заклик наші воїни виконують, коли лікують поранених ворогів, коли не знущаються так, як вони над ними, коли все ж таки ставляться до них гуманно. Так, знову ж таки, виглядає, що вони все свідомо роблять, щоб ми стали такими, як вони, щоб вони свідомо роблять, щоб нас спровокувати, щоб ми їм заразилися тою люттю, щоб ми озвіріли так, як вони, а в цьому буде поразка. І тому можна сказати, якраз наші воїни в тому, що поступають не так, як вони, вже виконують цю заповідь. Лікують ворога, гуманно ставляться до нього у в'язниці. Власне, в цьому і полягає виконання заповіді – завжди залишатись людиною. Це дуже важко. Не озлобитись, не зневіритись, не перетворитися у тварину. Саме цього вони і добуваються. І тому любіть ворогів ваших, завжди залишайтесь людьми. І пам'ятайте, ми з ними воюємо не тому, що їх ненавидимо, але тому, що любимо тих, кого ми захищаємо. Це все змінює.